Всім привіт! З вами Наталя і моя творча майстерня. В цьому відео я вам хочу розказати, як набирати край наш декоративним способом. Він не еластичний, цей спосіб набору, але він підійде для подальшого в'язання лицьовою гладдю, бо вона не буде закручуватися і буде дуже гарно виглядати. Так, для цього нам потрібно набрати непарну кількість петелек. І бажано набирати їх не так, як завжди ми набираємо, зазвичай на двох спицях, а набираємо на одній спиці. Класичним методом набрали. Так, перевертаємо нашу роботу і починаємо. Першу ми знімаємо петлю. Далі ми в'яжемо лицьовою петелькою за передню стіночку. Наступну петлю лицьову ми витягуємо з-під наборного краю. Потім знову лицьова петля за передню стіночку. І так у нас іде чергування. Витягуємо, лицьова петля. Витягуємо, лицьова петля. Ой, лицьова, витягнули, лицьова, витягнули. Так, чередуємо. Ой. Витягнули і пров'язали лицьову за передню стіночку. Що ж вони в мене тікають всі? Оп! І кромочну пров'язуємо виворітною. Розвертаємо нашу роботу. Другий ряд ми пров'язуємо наступним чином. Кромочну петлю ми знімаємо. Далі ми пров'язуємо лицьову петельку за передню стінку. Наступну петлю, яку ми піднімали з піднаборного краю, ми переносимо на праву спицю і ниточку залишаємо перед роботою. Знов пров'язуємо лицьову за передню стінку, знімаємо. Лицьова, знімаємо. Лицьова, знімаємо. Так чергуємо до кінця ряду. Бачите? Лицьова, знімаємо, лицьова, знімаємо і остання лицьова, і наша кромочна пров'язуємо виворітною петелькою. Так, наступний ряд. О, бачите, що в нас вийшло. Угу. Наступний ряд ми пров'язуємо так, знімаємо нашу кромочну петлю.
Далі ми дві петлі наші, лицьову і накид, ну не накид наше, те, що ми піднімали, ми пров'язуємо лицьовими петельками, дві петлі разом пров'язуємо лицьовою петелькою за задню стінку. Знову ниточку, спицю ввожу всередину і за задню стіночку пров'язую. Получається, ми якби вертаємось до нашої першочергової кількості петелек, яку ми набирали класичним методом. Якби закриваємо наші ці підняття з-під наборного краю. Так. Ой, зараз. Останню ми пров'язуємо цю лицьовою і кромочну виворітною. Розвертаємо нашу, дивіться, що в нас вийшло. Розвертаємо нашу роботу. Тепер ми пров'язуємо всі петельки лицьовими. Ой, що ж таке? Вредна петелька попалась. Так. Що ж таке? Не хочу попадати сьогодні. І виворітна кромочну пров'язуємо. Так. Дивіться, що в нас вийшло. Я пропоную пров'язати трошечки лицьової гладі і тоді вже подивитися на кінцевий результат. Так, пров'язав трошки лицьової гладі. Дивіться, що в мене вийшло. Да, дійсно гарно. І край не закручується, бачите? Що я вам можу сказати як висновок? По-перше, обов'язково потрібно, коли ми набираємо тільки класичним способом, обов'язково набирати на одній спиці. Бо якщо набирати на двох спицях, воно буде дуже сильно закручуватися. Бачите, як тут. Зараз. От. По-друге, не для кожної нитки підійде цей спосіб набору. Бачите? Тут, якби, має місце бути, скажімо так.
Ой, зараз, вибачте. У мене кітя рішила поїсти нитку. От. А якщо взяти цей зразок, ну, прям взагалі воно нікуди не підходить. От. А з такою ниточкою, яка має в своєму составі акрил, то якби чому б і ні. Я сподіваюся, моє відео було корисне для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока!